Моя подруга з темної матерії. З давніх давен, із покоління в покоління, в моїй родині любили дивитися на зорі. В одній й тій самій сукупності зірок мої пращури бачили різне. Хтось ведмедицю, а хтось ківш. Мені вони схожі на смартфон, який увімкнули заряджатися, або джойстик від приставки, хоч би що, усі в моїй родині в захваті від космосу. Навіть пліткують, що прабабуся моєї прабабці Агафія допомагала самому Галілею Галілею майструвати його перший телескоп. Мій тато вчений астрофізик, і він спостерігає за планетами в небі, які знаходяться далеко-далеко. Коли я із сестрою Соломкою трохи нечемні, він лякає нас, що відправить на планету Венеру, а там майже завжди 400 градусів спеки і не ростуть кавуни. Спеку ще можна якось стерпіти, але як прожити без кавунів? Наша планета мені подобається найбільше з усіх. Блакитна кулька, яка обертається навколо сонця, все, що потрібно в нас є, а це ідеальне розташування від сонця, щоби було не надто холодно, але й не надто спекотно. Іноді Соломка засмучується через якусь дрібницю, а я їй кажу: слухай, та ми з тобою щасливчики народилися б однією планетою ближче до сонця, і нам би був гаплик. Хто би міг подумати, що сонце, яке нас гріє, не єдине. Таких сонць у всесвіті багато, щосекунди народжується тисяча нових. Вони далеченько, тому для нас ці розпечені кульки газу здаються маленькими цяточками на темному полотні неба. Ми звемо ці цяточки зірками. Так от з давніх давен, з покоління в покоління моя родина любить на них дивитися. Нічого кращого у світі нема за стиглий кавун і татусеві історії про Всесвіт. Щовечора тато розказує нам із Соломкою нову цікаву історію. Тиждень тому він розповів про те, що усе складається із частинок, як пляж із піщинок. З маленьких частинок складається яблуко, мама, тато, соломка, наш пес Жуйка, найвища гора в Україні Говерла. І навіть наша вчителька з математики Зоя Іванівна. Та що там Зоя Іванівна, з таких самих частинок складаються зорі в небі, з таких самих частинок складаються галактики і сукупчення галактик. Усе, що ми бачимо, складається з таких піщинок. А ще ці піщинки називаються загадково матерія.
Одного вечора, коли на дворі вже геть споночило й у кімнаті було темно, татко зайшов до кімнати, тримаючи в руках книжку з темною палітуркою, і мовив: "Я розповім вам сьогодні про темну матерію". Ву, заволала жуйка, так що ми з Соломкою перелякались. Хіба я знав тоді, що цього вечора все розпочнеться? Ану, скажіть, чому палітурка книжки темного кольору? Запитав нас тато, маючи на меті підловити мене і Соломку. Та дзузьки нас не підловити. Бо папір, з якого її зробили, поглинає світло. Якби він відбивався, світло, наче м'яч відбивається від підлоги, то була б ця книжка біла-біла, біліша, ніж зуби жуйки. Не завагалася Соломка. А що найшвидше в світі? Тато продовжував перевіряти наші знання. Світло, відповів я, ніщо не рухається швидше, але навіть світло має обмежену швидкість. Тож поки світло від далеких зірок подорожує космосом, проходять роки, а то й десятки тисяч років. Коли ми дивимося в небо, то дивимося в минуле, додала Соломка. Бачимо зірки такими, якими вони були колись давно, коли їхнє світло тільки-но вирушало в свою подорож до нас. А наше сонце до нас знаходиться близько, тож ми бачимо його таким, яким воно було лише 8 хвилин тому. Гав, Жуйка любив доповнювати наші відповіді. Тато був задоволений, він сів у крісло, надів окуляри і розгорнув книжку. Хоч він завжди усе розказував від себе, не читаючи, окуляри та розгорнута книжка додавали йому особливої серйозності. Тато розпочав свою історію так. Про матерію вам вже добре відомо, з неї складається все, що ми бачимо навколо. А сьогодні я розкажу вам про темну матерію. Темної матерії вп'ятеро більше у світі, ніж звичайної, але темна матерія взагалі-то зовсім не темна. Як так? А яка ж вона, здивувалась ми з сестрою? Тато продовжував. Колір має усе, що взаємодіє зі світлом, як темна палітурка, яка поглинає світло. А темна матерія насправді для нас невидима, бо зі світлом вона ніяк не взаємодіє. Але вчені точно знають, Що вона є у космосі. Науковці всього світу намагаються зрозуміти, з яких піщинок складається темна матерія. От лише вона не дає їм жодних підказок, тож вони образились на неї за це й прозвали темною. Ах, якщо ти така загадкова, то будеш темною, вигукнув я. Це дивовижно. Вчені бачать вплив темної матерії на галактики та світло від зірок, але ніколи не бачать саму темну матерію, продовжував тато. А як таке можливо? Запитала Соломка. Це як святий Миколай, який приніс тобі минулої зими величезну шоколадку. Ти ніколи його не бачила, але точно відчула, як він вплинув на тебе. Направду, я теж відчув вплив Миколая, бо то Соломці довелось поділитись зі мною тією шоколадкою. На сьогодні досить, сказав тато і пішов. Можна я заберу сьогодні жуйку в свою кімнату? Запитала мене Соломка, бо після цієї історії про темну матерію мені дуже страшно. Забирай, дозволив їй я. Усі пішли, і я залишився сам у кімнаті. Лежав у ліжку, витріщався у стелю й думав, з чого ж може складатися ця темна матерія, поки не заснув. Мене розбудив дівочий сміх. Розплющивши очі, я перелякався так, як не лякався відтоді, коли ми з батьками були на блакитному торнадо в парку розваг. Хі-хі-хі. Навколо мого ліжка був відкритий космос. На одній із крижаних кульок, здається, на Плутоні, сиділа дівчина, прозора, як привид. Вона голосно сміялася. Хто ти? І чому ти смієшся? Запитав я. Я дівчина з темної матерії, мене звати Буся. А сміюся, ну, бо ти так цокаєш зубами вві сні. Це дуже смішно, просто нестерпно. Дівчина з темної матерії? Так, це я. Але що ти тут робиш? Не вгавав я. Я втомилася, мені було дуже самотньо й сумно, тож подумала, що, може, ти захочеш бути моїм другом. Але якщо ти з темної матерії, то як я можу тебе бачити? Ох, люди насправді такі зверхні. Чому їм здається, що вони обов'язково мають усе бачити? Чому вони думають, що вся матерія в світі має взаємодіяти зі світлом? Мене це так обурює. Але ж я також людина, вигукнув я. Ти відрізняєшся від інших, і мені це дуже подобається. В тебе є уява. І тому ти бачиш мене, відказала дівчина. Уява? А чому ти втомилася?
Буся з темної матерії, ох, як непросто. Бути з темної матерії, ох, як непросто. Багато фізичної роботи. Щодня я мушу штовхати зірки в галактиках. Коли зірки вибухають і важкі частинки розлітаються в усі боки, я допомагаю збирати їх докупи, щоб утворювати нові зірки. Це така невдячна справа. Завдяки мені утворилося багато галактик та зірок. Але я дуже втомилася, мені насправді сумно й самотньо. Буся дійсно виглядала сумною, тож, щоб її розвеселити, я запропонував: будемо друзями. Дівчина на радощах почала підстрибувати на Плутоні. Відтоді розпочалася наша дружба. На ранок я вирішив нікому не розказувати про Бусю, це був мій секрет, але бажання поділитися опікало, немов лава Мауна-Лоа, найбільшого активного вулкану на землі. І вулкан таки вибухнув. Спочатку я розповів Соломці, вона переказала татові, а тато мамі. Батьки тільки посміялися і сказали, що у багатьох у моєму віці є уявні друзі. Всередині усе захмарилося, мені було прикро до сліз, що ніхто не повірив у нашу дружбу. Але потім я згадав бусині слова, їм просто бракує уяви. У сонячній системі активні вулкани, крім Землі, відомі ще на трьох тілах – на супутнику Юпітер та супутнику Сатурна та на супутнику Нептуна. Наступної ночі, прокинувшись опівночі, я побачив Бусю на краю свого ліжка. «Довго чекаєш?» – запитав я. У відповідь моя подруга з темної матерії усміхнулася і простягнула мені руку. «Мерщій, маємо встигнути». І ми пострибали планетами. На одній з них я забив ногу, забувши, що планета Юпітер складається з газу. Провалившись крізь неї, я вдарився до підлоги у своїй кімнаті. Тоді Буся схопила мене за руку, і ми пірнули в темряву. Маємо встигнути, квапила вона. Ох, і спритна ця дівчина. Те, що вона голіруч збирає фрагменти зірок докупи, пішло на користь її силі. Раптом ми опинилися на піщаному пляжі. Буся зупинилася, і ми сіли разом долі. Навколо було темно, хоч в око стріль. Встигли. Виходить, я правильно розрахувала. Дивись, он там народжується зірка. Дійсно, вигукнула Буся. Я нічого не бачу, засмучено сказав я. Примруж очі, дивися он на ту хмару, захоплено розповідала Буся.
Там частинки газу тягнуться одна до одної. Фрагмент цієї хмари буде притягувати до себе частинки і почне розжарюватись, як сковорідка. Якщо такого газу набереться багато, то температура зростатиме так сильно, що його частинки почнуть зіштовхуватись, зливатися. Вони зливатимуться разом, утворюватимуть складніші частинки, і так ця зірка зростатиме і нагріватиметься. Вогники в небі – то лише кульки газу, сказав я задумливо. Буся набрала повні жмені піску, піщинки тоненькими потічками виливалися з її рук. Бачиш, у цій жмені приблизно 100 тисяч маленьких піщинок. А тепер уяви, що зірок у всесвіті більше, ніж піщинок на усіх пляжах землі. Те, що ви, люди, можете побачити неозброєним оком в зоряну ніч, це мізер від усіх зірок, які існують. Звідки ти про все знаєш? Запитав я. Я бачила не одне народження зірки, але, звичайно, не бачила їх усіх. Деяким зіркам я допомагала народитися. За ними я досі час від часу стежу. Вони стали для мене дуже рідними, я хвилююся за них, розумієш? Люблю дивитися, як вони розвиваються, і мені страшенно сумно, коли вони помирають. Я бачив у Бусіних очах смуток, вона виглядала геть задуманою. Напевно, згадала, як згасла одна з останніх її зірок, тож я вирішив її дещо відволікти. А розкажи мені, що відбувається із зірками. Буся підхопилася, взяла мене за руку, і ми погнали так швидко, що почало ввижатися, наче все навколо викривлюється. Врешті вона зупинилася, і декілька хвилин ми просто сиділи мовчки. Дівчина пробігла ще той марафон. Від розміру зірки та кількості її частинок залежить її яскравість, почала свою розповідь Буся. Величезні зірки набагато яскравіші за ваше сонце. Також від розміру та кількості частинок залежить, скільки років проживе зірка. Величезні зірки живуть менше, ніж сонце. Вони ненаситні і дуже швидко використовують усе своє пальне. Наприкінці свого життя вони розростаються та вибухають, по собі залишають хмару газу та інших частинок, з яких колись народиться нова зірка.
У мого дядька є величезний джип, і він стільки пального зжирає. Ти собі не уявляєш. Майже як ці величезні зірки, перебив я. Але Буся чомусь не відреагувала на мій жарт, тільки насупилась. Вибач, що перебив, продовжуй. І Буся продовжувала. Частинки в ядрах зірок зливаються і постійно стають усе важчими. Якщо зірка має розмір, подібний до вашого сонця, то через багато років вона перетвориться на червоного гіганта, тобто розшириться майже в 100 разів. Ну нічого собі, від такого ніякий крем від засмаги не врятує. Не переживай, це станеться через 5 мільярдів років. А потім, коли мине ще багато років, коли пальне з червоного гіганта закінчиться, від зірки залишиться лише ядро. Вона стане білим карликом, і ще через мільярди років, коли білий карлик охолоне, зірка помре остаточно. Від останніх бусиних слів мене аж холод пішов по шкірі. Я розплющив очі і опинився у себе в ліжку. Клятий жуйка стягнув з мене ковдру. Наступної ночі я чекав із нетерпінням. Уже влігся в ліжко. Проте ніяк не міг заснути. Думки в голові, наче грім і блискавки, вдарили й гуділи, вдаряли й гуділи, вони вели мене у незрозумілому напрямку. Я завжди дивувався, коли починаю думати про одну річ, а вже за мить думаю зовсім про іншу. Інколи навіть дивуюсь, ну як я до цього дійшов, іначе археолог починає розкопки ланцюжка своїх думок. У ту мить я думав про тварин на інших планетах. Чи вміють вони розмовляти? Звідки взялася ця думка в моїй голові? Про що я думав перед цим? А, точно, я думав про те, що злюся на жуйку, який вчора вночі стягнув з мене ковдру. Шкода, що він не розуміє, чому я на нього нагримав. А про що я думав перед цим? Про вчорашню подорож з бусею, про сонце, яке колись перетвориться на червоного гіганта, а потім білого карлика. А як я почав думати про сонце? Точно, я ж дивувався. Чому ми кажемо, що сонце сходить і сідає? Адже це все ілюзія, це наша планета крутиться навколо себе, підставляючи різні боки від промені. Правильно було б казати, наш бік планети повернувся до сонця, замість сонця сходить. А як я почав думати про це? Здається, мама побажала На добраніч і попередила, що завтра поїдемо до бабусі. Тож розбудить раненько, ще до сходу сонця. Бінго! Я радів, ніби відкопав кістку трицератопса. Я відкопав першу думку у своїй голові, яка привела до останньої. Попри цю перемогу я таки не зміг заснути. Тож вирішив скористатися хитрістю, про яку мені розказала Соломка. Починати рахувати зорі, поки не заснеш. Тож я почав рахувати зірки за їхніми назвами від найближчої до нашої Сонця. Проксима, Центавра, Альфа Центавра, А та Б, Зоря Барнарда, Вольф, Лаланд, Сіріус А та Б. Мені не довелося перераховувати усі зорі в нашій галактиці. Адже вже на зорі кита прийшла Буся, вона тримала в руці повітряну кульку. «У тебе сьогодні день народження?» – запитав я, вже думаючи про те, щоб їй такого подарувати. «Ні, сьогодні день народження Всесвіту». Я був вражений. Всесвіт – це простір, в якому знаходяться абсолютно усі зорі, галактики, комети, планети. У ньому знаходимося і ми з тобою. Сьогодні Всесвіту 13 мільярдів 772 мільйони років. Але ніхто не знає точно, коли він утворився, тож мені подобається святкувати у будь-який день, аби був настрій. Ого, це стільки свічок на торті треба задмухати. Саме тому на день народження Всесвіту я ніколи не печу торт, засміялася Буся. У тебе є фломастер? Я знайшов фломастер і у шухляді віддав його своїй новій подрузі. Вона намалювала декілька точок на повітряній кульці і почала надувати її все більше. Дивись, як віддаляються ці точки одна від одної. Так само з часом віддаляються галактики. Всесвіт постійно розширюється, так само, як і ця кулька. Але повітряна кулька була лише гумовим клаптиком. До того, як ти почала її надувати, виходить, і Всесвіт колись був безмежно малим, точкою, яка раптом почала розширюватися. Так, не вгавалася Буся, це раптове розширення називається Великим вибухом. Великий вибух – це початок часу, початок усього, що ми знаємо і любимо. Якийсь час ми сиділи мовчки й думали кожен про своє. Бусю, виходить, щоб створити щось нове, потрібно зруйнувати старе? Я першим порушив тишу.
Що ти маєш на увазі? Всесвіт утворився з великого вибуху, а старі зорі вибухають, щоб утворилися нові зорі, розумієш? Ти маєш рацію, але із залишків зірок утворюються не лише нові зірки, а й багато всього іншого. Ходімо, я щось тобі покажу. Моя нога усе ще болить від невдалого стрибка на Юпітер. Тоді хапайся міцно, міцніше за руку. І ми знову помчали крізь простір і час, допоки не опинилися в джунглях. Навколо, коли непролазні хащі з екзотичних рослин, переплетені ліани, баштани кавунів, усе було залите місячним сяйвом, а цвіркуни співали так гучно, що доводилось їх перекрикувати. Усе, що ти бачиш навколо, створено із зоряного пилу. В ядрах зірок готуються важкі елементи. Коли зірки вибухають, ці елементи розлітаються всесвітом. Ці елементи називають загадково матерія. Планети, рослини, що ростуть на цих планетах, річки й моря, гори, усі комашки, тварини, навіть ти, усе складається з цієї матерії. Тобто я складаюсь з зоряного пилу, дивувався я. Так, ти – це зоряний пил, матерія, яка народилася в зірках, створює мозаїку, і комбінації цієї мозаїки безмежні. Склади її по одному, отримаєш гору Говерла. Перемішай і склади по-іншому, вийде цвіркун. Поки ми розмовляли, концерт цвіркунів поволі стихав. За горизонтом з'явилося сонце. Здається, твій бік планети повертається до сонця, і мені потрібно йти. До зустрічі завтра. З днем народження Всесвіту тебе, усміхнулась Буся. І тебе також. До зустрічі, Бусю. Хіба тоді я знав, що це була наша остання подорож у Всесвіті? На ранок ми поїхали в гості до бабусі. Найулюбленіша наша з Соломкою забава – це гратися з жуйкою м'ячем. По-перше, тому що бабуся живе за містом, і там є де побігати. По-друге, тому що інших розваг у бабусі просто немає. Ми жбурляємо м'ячем по черзі так, що пес приносить нам його знову, але водночас стараємося, щоб не потрапити на город до сусідки пані Василини. Зазвичай, коли ми у бабусі, то вечорами дивимося на зорі в мамин телескоп, адже в місті через світло від ліхтарів, автівок, вивісок, багатоповерхівок взагалі не видно зоряного неба. Телескоп мамі дістався від її прадіда, тож вона його безмежно цінує, навіть татові не довіряє його розкладати.
У нашій родині є правило – мити руки перед їдою і мити руки перед тим, як торкатися маминого телескопа. Але цього разу ми не дивилися на зорі, адже сталося невиправне. Граючись у м'яча, я випадково жбурнув його і влучив у розставлений для вечірнього перегляду телескоп. Стався великий бах! Що робити? Адже мама дуже засмутиться. Я не вигадав нічого кращого і сказав, що його розбила Буся, вона невидимка, бо із темної матерії. А от мою соломчину чи жуйчину матерію батьки могли б добряче насварити, Бусю ж ніхто не відчитає. Мама, звичайно, засмутилася, але телескоп полагодили, все обійшлося, принаймні так мені здавалося спочатку. Коли ми повернулися додому, я з нетерпінням чекав ночі, щоб вибачитись перед Бусею. Я був червоний від сорому, наче червоний гігант. Але Буся не прийшла. Я рахував зорі галактики, скупчення галактик, але все даремно, її не було. Тож я почав шукати Бусю, можливо, вона бавиться зі мною в хованки? А може, образилась на мене і заховалась. Я шукав свою подругу з темної матерії всюди, в кишенях, у плащі жуйки, під батьківським ліжком, у шухлядах, під килимом, у складках між диваном. Я знайшов три олівці, книжку, яку протермінував у бібліотеку, мамині ключі, вона вже давно зробила копію, бабусині щелепи, але не знайшов Бусю. Тоді я почав шукати її в батьківській бібліотеці в книжках. Було страшенно сумно. Я навіки зрозумів одне – брехня здатна руйнувати найкращу дружбу. Кожну книжку я обережно діставав з полиці, гортав усі сторінки, але Бусю в них я також не знаходив. Деякі книжки мене дуже зацікавили, тож я взявся їх читати. Я дорослішав, читав усе більше, дізнавався про темну матерію і часто не спав допізно в надії, що моя подруга повернеться. Але вона більше не з'являлася. Минали роки, я та Соломка стали ученими астрофізиками, сестра тепер спеціалізується на пошуку екзопланет. Це такі планети, що обертаються навколо інших зірок, а не нашого Сонця. І вони, дуже екзотичні. А я, як не дивно, спеціалізуюся на темній матерії.
І знаєте, хоча минуло багато часу, але одного разу під час моїх спостережень в телескопі я нарешті побачив мою подругу з темної матерії. Вона викривляла світло від галактики, я одразу впізнав Бусю. Це точно була вона.